Наше життя так десь складається. Різні емоції. І постійно питаєш себе, що ти тут робиш? Як говорити це людям? Поезія, музика – це те, чим можна сказати. Просто тому що ви чуєте.
Я руки мить.
І я чую вас. Боже, не лютості, лютості. Боже, не ласки, а мсти. Дай розірвати нам пута ці, ретязі ці рознести, дай нам серця неприкаяні, дай стрепіхати й стогнів, душ смолоскипи розмаяні між чужинецьких вогнів. Пориве, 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 разом пірвемося в лет. Бач, розсвітається зорево, хоч і на смерть, а вперед. Ой, прелужку, прелужку, при широкім полі, при знакомім табуні кінь гуляв поволі. При великім табуні кінь гуляв поволі. Ти гуляй, гуляй, мій коню, поки не спіймаю. Як спіймаю, загнуздаю, шовковою уздою. Як спіймаю, загнуздаю, шовковою уздою. Гей! Як спіймаю, загнуздаю, шовковою уздою. Дарю ж Шпорами під боки кінь лети стрілою
Не бачили капелюха такого?
вдарив, шпорами під боки кінь лети стрілою.
Капелюх такий зелений.
Ой, крилушку, крилушку, при широкім полі, при великім табуні, кінь гуляє.
Не бачили капелюха, ні?